Захід відкритий. На цьому заході ми будемо презентувати каталог вакансій, в якому зібрані понад чотириста різних актуальних вакансій для жінок, в тому числі для матерів, котрі мають дітей віком до шести років, у різних сферах. Це і сфера легкої промисловості, і транспорту. Бажаючі можуть просто прийти і отримати всю необхідну інформацію. Також в межах даної ініціативи розроблені інформаційні флеєри стосовно програм, ваучерів і інших послуг, які надаються безоплатно в центрі зайнятості. Тому бажаючі зможуть поспілкуватись з представниками центру зайнятості, задати свої запитання, а також отримати фахову консультацію спеціаліста. В межах даної ініціативи ми саме зосередили увагу на жінках, тобто були підібрані усі програми, послуги, курси безоплатні, перенавчання за рахунок центру зайнятості, все, що допомогти жінкам, тому що громадська організація «Дівчата» у межах даного проєкту надає підтримку жінкам та матерям.